Було заявлено претензій. Але тепер далі. А тепер далі інша статистика, яка ставить під сумнів цю цифру. Задовольнили, ну, це умовно сказати, що позова задовольнили. Тепер загальна сума грошей усіх, які суд постановив стягнути. Що реально було отримано на стягнення документів на суму. Загальна сума те, що постановили стягнути, це є отаке от. дев'ятсот сорок один. вісімдесят три. Це всього лиш від цього тридцять шість процентів. Да? Слухайте, то виходить якась нестиковка. Значить, кожна п'ята справа є по зв'язку з грошима. Кожна п'ята. З них сімдесят чотири виграшні. Але грошей стягнули тільки тридцять шість відсотків. Тобто це насправді оце є обман, коли, е, коли би я би з вами говорив про актуальність даних справ і сказав сімдесят чотири ці справи виграшні, це не відображало б реальної картини, а відображає реальну картину тридцять шість. Так? Тому що просили сорок вісім мільярдів, а відсудили тільки сімнадцять. Ну, тобто тридцять шість відсотків це доволі мало. Порівняно, ну, це низький відсоток. Що означає цей відсоток? Так? Тобто це означає, по-перше, ну, взагалі ці всі відсотки, цифри, це означає актуальність даної теми, про яку ми сьогодні будемо говорити, тому що кожна п'ята справа є грошова. Так? Колосальна сума позовних вимог, сорок вісім мільярдів. До речі, ви знаєте, що сорок вісім мільярдів це є десять річних бюджетів Міністерства юстиції. Навіть більше. А якщо ми будемо говорити про якийсь там Таджикистан, Казахстан, то, чи Киргизстан, то взагалі <laughs> їхнє вообще. Так? Тобто це, це сорок вісім мільярдів, це бюджет якоїсь маленької країни третього світу, це, це шалені гроші. Вони тут навіть в кімнаті не помістяться все. Ніколи не ставалося питанням, скільки треба місця, щоб гроші. От це воно тут навіть не стане. Не знаю навіть, скільки треба буде, шалені гроші. Але оця цифра, оця різниця показує інше. Вона показує, що або, тобто причини цього, я зараз вам розкажу, як робити так, щоб ви завжди були тут, в тридцяти шести. Або як зробити так, що може ви слухаєте, змінити статистику, якщо будете правильно робити. Причина в цьому, що є або неграмотно врегулювали відносини договірні, так? Наприклад, Приватбанк, коли я читаю їхні договори, ну, я просто в шоці. Неграмотно. Це дає можливість увильнути. Ніхто нікому не може нічого не віддавати, бо неграмотно написали. Це або неграмотно врегульовані відносини, або Або промахали, грубо кажучи, промахали строки позовної давності, а там є штучки, пропустили, все треба рахувати. Або пропустили, або неправильно порахували. Тому що правильно треба порахувати, неправильно порахували. Три причини зробили такий низький процент. Я вам зараз розкажу те, що, знову ж таки, повторяю, загарантує вам, що ви будете завжди в тридцяти шести відсотках отут. Або якщо ви будете, е, якщо по-іншому краще піде, то може за вашого рахунку тридцять шість відсотків получиться хоча б сімдесят два приблизно, десь, щоб відповідало. Все, це дуже просто. Тому що реально не знають, як, е, як рахувати.
Але Ліга рахує гроші. В Лізі є така програмка, яка рахує.
Прошу? А ми зараз ми поговоримо зараз ту, про ту програмку. То є один, один з цих. Ми зараз будемо рахувати, як це правильно. Я вам зараз розкажу, як правильно рахувати. Чого воно так рахується? Яка формула, звідки ті цифри. Але просто, якщо ви будете рахувати через лігу або через калькулятори спеціальні, ви ж не знаєте, чи там правильні вихідні дані, так? Або, наприклад, е, от, от я спеціально взяв для прикладу, Приватбанк подав позов про стягнення е, кредиту, от, і табличку таку зробив, розрахунки там, процентів усіх тих. То є, ото є е, три листка з двох сторін просто цифр різних, які нікому не понятні, які не понятні суду. От прийшов представник, йому ліга чи там бухгалтер зробив таку штуку, він прийшов. А суд спитається, бо згідно процесу, ви з шістдесятої статті зобов'язані це от доказати. Скаже, слухайте, а що це таке? Це розрахунок там, річні, інфляційні, бла-бла-бла-бла. Добре. А як вони взялися? І представник А, А, Б, зганьбився. Ну, а як вони взялися? А як вони порахувалися? А як? Що це взагалі таке? Це ж суд. Тут на, е, нараховано десь буквально на вісім тисяч доларів. Це ж гроші, реально. Тут ще, до речі, іпотека по тій справі була. Хату можуть забрати десь. А як? Як ви порахували? І не знає. А я вам розкажу, як треба рахувати. Ну, я не знаю, звісно, що як ви будете працювати, дай Бог, не дай Бог, не знаю, кому як вийде <laughs> юристом в банку, то у вас будуть великі цифри, то звичайно, що вам треба буде підключати програми, але ви будете знати формулу. Значить, так от. Е- Є така стаття шістсот двадцять п'ять, точніше частина друга. Частина друга статті шістсот двадцять п'ятої Цивільного кодексу України.
Яка говорить, що якщо боржник прострочив виконання зобов'язання перед кредитором, він зобов'язаний повернути суму боргу, сплативши при цьому три відсотки річних і інфляцію. Так? Інфляцію. Але її, значить, ну це якщо не встановлено договором інших процентів, ми про це поговоримо. Як її рахувати? Як рахувати? Насправді нічого складного немає. Якщо ви цю формулу будете знати, я вам зараз про неї розкажу, ви будете її знати, ви самі собі будете рахувати, ви точно будете знати, що де брати. Значить, формула є така. Е, попередньо зразу кажу, символи формули, символи, умовні позначення є довільні, можете писати що завгодно. Я використовую ну, класичні, алгебраїчні, математичні знаки, щоб ніхто не питався, а чого ви там суму заборгованості назвали буквою S там, чи ще якось. Ну, нашими буквами, я то не роблю. Є загальна міжнародна, міжнародний знак позначення суми, він є в Word, у всіх редакторах, тобто, да, ну, такі вот. Отаке от, правда? Таке от, бачили таке? Це сума. Ну, сигма, грецька буква сума. Ми спочатку поговоримо про те, як річні рахувати, оці про три відсотки, да? Значить, ми її назвемо отако S річних, R, да? Сума річних. Значить, як вона рахується? Згідно, це все згідно шістсот двадцять п'ятої плюс правила є. Тобто є такі речі, які ніде не написані. Якщо ти цього не знаєш, що воно так має, ну, на досвіді, що воно так має рахуватися, ти це ніде не прочитаєш. Значить, ми спочатку множимо суму боргу взагалі, суму боргу, множимо на, на три відсотки. Так? три відсотки це в нас є, е, умовно, три відсотки це, якщо не визначено, якщо п'ять, то п'ять, якщо двадцять, то двадцять. Ну, я його називаю іншими словами, якщо там буде інша цифра, це є К, коефіцієнт. Ну, коефіцієнт. Ми множимо на три відсотки, ми множимо на, на Т, кількість днів прострочення, тобто Т, ну, якби час, да? Це все перемножили і треба поділити це на триста шістдесят п'ять. Тобто, якщо, наприклад, в нас буде, що? Боржник прострочив виконання зобов'язання в сумі дванадцять тисяч гривень на шістдесят чотири дні, то буде в нас формула така. дванадцять тисяч помножити на, ну, то, то є математика зі школи нуль кома нуль три, робимо процента, да? Помножили на шістдесят чотири і поділили на триста шістдесят п'ять. Це буде всього не всього шістдесят три гривні дванадцять копійок. З річних. Ну, якщо шістдесят чотири дня прострочить, чим більше прострочить, тим вигідніше. Це, до речі, щоб ви знали. Якщо є така ситуація, що ще є час потягнути, тягніть до максимального. Ну-ну.
А індекс інфляції тоді?
Індекс п'ять зараз буде далі. Ми говоримо поки що про річні.
Може ще раз про потягнути? Що там про?
Потягнути оце во. Ну, бажано до трьох років.
А.
Е, чому я говорю? Я вам розкажу про приклад. Ми про нього будемо згадувати. Була справа. Е, кредитор позичив боржнику триста тисяч доларів. триста тисяч доларів. Просто. Ну, без, без визначення відсотків. І він там мав віддати в якийсь умовний час. Він не звернувся до нього зразу на другий день віддавай. Він почекав три роки, позовну давність. Почекав три роки. За місяць до закінчення трьох років він подав позов. І, і вдарив йому три відсотки. І йому вийшло за три роки дев'ять відсотків. дев'ять відсотків з трьохсот тисяч – це майже тридцять тисяч доларів. Розумний дядько. <laughs> Просто ну, порахував. Ну, шістдесят чотири дня, бачите, прострочка шістдесят чотири дня по три відсотки річних, дванадцять тисяч гривень, вийшло всього шістдесят три гривні дванадцять копійок. Тобто так рахується. Тобто, якщо ви прийдете в суд і скажете, ми просимо повернути дванадцять тисяч гривень плюс три відсотки річних, що становить шістдесят три дванадцять. А суд спитається, слухайте, а звідки ви взяли? Порахували. Як? А ви в позові пишете цю формулу? То попишете. От пораховано. Все, нема ж, вас, вас, вас навіть ніхто за це не спитається. Ну, ніхто не спитається. Просто є формула, вона умовна. Можна замінити цю сигму буквою S, відсотки буквою В, дні буквою D, ну неважно, умовно. Тобто це є коефіцієнт. Так? Але це лише в тому, це за замовчуванням. Це якщо е, в договорі або в іншому якомусь документі, на підставі якого виникло зобов'язання, не передбачено, е, ми зараз поки про відсотки говоримо, там перейдемо далі до індексів. Якщо не передбачено відсотків, то є три. Питань нема. Якщо нам хтось позичив когось під п'ять відсотків, то буде п'ять відсотків. Так? Річних ділиться на триста шістдесят п'ять. Чому триста шістдесят п'ять? Тому що це є так званий банківський рік. Тобто, ну, у мене хтось би спитався, а як робити, якщо рік був високосний? Ну, шістдесят шість, ну всяке буває. Ні, це є стандарт. Це є банківський стандарт, встановлений положеннями. І це навіть оця формула, до речі, щоб ви знали, якщо знову ж таки будуть питатися, а звідки ви таку формулу взяли? Ну, це вроді би очевидно, але з другої сторони, цивільним законодавством передбачено, що якщо певні речі не визначені законом, можна використовувати звичаї ділового обороту або прийняті в практиці. Така формула прийнята. Тобто, в залежності від того, які будуть відсотки, він може мінятися. <clears throat> Значить, дуже важливо запам'ятати, і таке буває, і таке буває, що люди позичають гроші не під п'ять відсотків річних, а по п'ять відсотків місячних.
Ну, в законі нема такого, але так можна. Тоді треба іншу, по-іншому формула буде звучати. Припустимо, якщо ми говоримо за буде місячні, то буде знову ж таки сума помножити на коефіцієнт, помножити на те, але тут ми будемо ділити не на триста шістдесят п'ять, будемо ділити на тридцять. Тобто, якби він прострочив <clears throat> оцей боржник, ці дванадцять тисяч не під три відсотки річних, а, наприклад, під п'ять відсотків місячних, так? Під п'ять відсотків місячних. Ну, не буду тут формулу розшифровувати, тут би вийшло би е, тисяча двісті вісімдесят. Тобто, бачите, яка різниця? Де шістдесят три гривні, де тисяча двісті вісімдесят. Цікавіше. Ну, а люди не розбираються, до речі. Люди не, не є фінансово грамотні, позичають гроші, хтось комусь позичає річні, а він собі, а то місячні, ну він ж не рахує, да? Тобто, якщо в нас фігурує слово місячних, значить ділимо на тридцять. Якщо річних, ділимо на триста шістдесят п'ять. Тобто це є, це є та загальна річ, яку е, прийнято застосовувати. Значить, наступне.
А якщо три роки, то,
Є ще...
Так само.
наприклад, то ту просто суму на три множити?
шістдесят чотири
Ні, е, ну, ні, все лишається.
Чи відсоток?
Просто те тут буде скільки? триста шістдесят п'ять на три це буде дві тисячі приблизно.
А, і зразу буде за три роки, так?
Так, так, так.
А відсотки нічого не міняти.
Тобто тут...
Ви там казали десять просто відсотків.
Ні, нічого не міняється. Тут кількість днів. триста шістдесят п'ять лишається.
Добре, а якщо місячних прострочив, от скільки, з- скільки значить він прострочив? Ми дивимося
Дні все так само. Сума, відсоток, дні.
дні.
Але ділимо на тридцять. І виходить смачніша сума така, ну, така солідна сума.
Так, так само, шістдесят чотири.
Значить, це є перший варіант, як треба правильно рахувати. З цим, в принципі, проблем не виникає. Тут, понятно, три відсотки річних, вони рахуються шляхом поділу на триста шістдесят п'ять. Місячні шляхом поділу на тридцять. Все нормально, все правильно. Але є ще один варіант, як рахуються оці, ну, це навіть, ну, я її буду називати цю, цю річ як санкція. Так? Тобто це не штраф, це не пеня, це не неустойка. Це є санкція така специфічна. Так? Це вона рахується в звичайних відносинах там, в загальному, так? Але є другий вид. Якщо в нас за грош... спір про грошові зобов'язання виник між суб'єктами підприємницької діяльності, між юридичними особами, або між юридичною особою і фізичною особою, яка здійснює підприємницьку діяльність, це у нас є господарські правовідносини у зв'язку з господарською діяльністю. Це вже трошки виходить в господарський процес. Так? Колись, коли ще, ну, лишили такий кодекс, коли не було От. Коли не було ще нового цивільного кодексу, в середині дев'яностих оці всі, на дев'яностих оці всі були позики, пригав дуже е, долар, інфляція була страшна, і був прийнятий закон. Закон України, я не буду писати повністю, як він звучить, і тут в лекції, яка вам буде викладена в відкритому доступі, тут все написано, всі зразки, ви все можете почитати. Називається закон про відповідальність за несвоєчасне виконання грошових зобов'язань. Так? Він стосується тільки підприємницької діяльності. У дві тисячі тринадцятому році якийсь пан на прізвище Козлов, я не знаю, хто такий, звернувся до Конституційного суду з проханням розтлумачити, чи не може, бо там просто там набагато більші ці коефіцієнти. Я зараз розповім, там, там, там такі, ну, непогані такі ці відсотки. І він хотів розтлумачити, чи не може це стосуватися, наприклад, до правовідносин, знову ж таки, е, вкладника депозиту з банком, там, да? Який і банк не віддає депозит, допустимо, да? До депозиту буде застосовуватися три відсотки. І я, ми про них теж розповімо. І він хотів це, був спір, по-різному застосовували суди. То застосовували той закон, то не застосовували, тому що в тому законі, значить, і Конституційний суд відповів, що тільки для підприємницьких правовідносин. А в тому законі йде прив'язка, там немає е, поняття як три відсотки річних. Там є така річ, яка називається облікова ставка ен бе у. Хтось чув таке? Облікова ставка ен бе у. Що таке облікова ставка ен бе у? То є написано в банківських положеннях. Нацбанк її встановлює, він її публікує, вона дуже часто міняється, вона е, в інтернеті, на сайті Нацбанку, вони всі є. Все, вроді би питань нема. На сьогоднішній день, наприклад, от я вам наведу приклад за чотирнадцятий рік до, до чотирнадцятого квітня, до чотирнадцятого квітня вона була шість з половиною процентів. Так? Між, е, значить, з п'ятнадцятого до шістнадцятого квітня вона була вже в нас дев'ять з половиною процентів. Тобто як вона росте у зв'язку з економікою. А е, з, ну, скажімо, з сімнадцятого липня вона вже взагалі дванадцять з половиною.
Угу.
Ви порівняйте, де є дванадцять з половиною, а де є три. Ну, тобто різниця дуже велика. І що цей закон говорить? Цей закон говорить, що якщо кредитор, тобто, тобто якщо боржник прострочив зобов'язання перед кредитором, він зобов'язаний сплатити, і в цьому законі вже ця ставка називається як пеня, до речі. То Дуже важливо на тому заакцентувати, бо є дискусія, і я вам зараз роз'ясню, ну, ігра слов. Він її називає вже як пеня. Хоча ви знаєте, що в цивільному кодексі е, санкція три відсотки річних, вона не є пеньою, бо пеня зовсім інша стаття і інші. Так. Тут в цьому законі її назвали пеня чомусь. Хоча це не пеня. Е, значить, і цей закон говорить, що кредитор має право на пеню в, в розмірі, максимальний розмір, подвійна облікова ставка ен бе у за кожен день прострочення. І так пишуть в договорі. Тобто
Ага.
два ка, назвемо її. І написано, так і написано, за кожен день прострочення. Так? Ну, це логічно, це понятно, що якщо людина прострочила нам гроші, ми порахуємо по дванадцять з половиною, подвійна ставка дванадцять з половиною на два, двадцять п'ять за кожен день, це ж, це вообще. Але тут обман, тут найбільший обман для вас, в тому числі молодих юристів. У мене була подібна ситуація, я з неї дуже гарно вийшов. Тому що я не вмів рахувати, я врахував буквально, як я читаю. Розумієте, ви читаєте закони, їх треба не просто розуміти, а треба знати, що під тими словами замасковано. Це є великий обман для людей, які не знають. Е, я порахував, до